Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в мене вдома закінчилося сало, тож виникла необхідність його приготувати. І тут так сталося, що мене пригостили домашнім салом. Там кабанчик, ну просто бомба. Вирощений, викормлений на козячому молоці. Ну там не сало, там просто масло, друзі. І, відповідно, підсмалене на соломці. Ну просто, ну тут уже такі аромати йдуть, що я вже там трошки відрізав, там де трошки було лишнього. Скуштував, просто бомба. Тож у мене таке сало. Я хочу його трошки все-таки ж приготувати. Тут у мене півтора кілограма. Тож, новий спосіб. Я сам для себе буду пробувати, ну і вам покажу. Давайте почнемо готувати. Спочатку наріжемо на порційні куски. Бачите, таке просто бомбічне сало у мене. Просто бомба. Ну, нарізаємо так, щоб одного кусочка вистачило на один раз поїсти. Ну, такими, не знаю. Ну, такими шматочками, я думаю. Буде якраз. Як бачите, друзі, така в мене вже гірка вийшла сала порізаного. Так я його порізав. Ну і тепер що треба посолити, по-перше. Я буду використовувати сьогодні морську сіль, так я вирішив, захотілося. Тож додаю. Солі я не буду казати скільки, я не знаю, скільки я додам її. Все на глаз, тому що, ну, сало, по-перше, не можна пересолити. Ну, солі має бути достатньо. Тому я отак от дивлюся, сиплю. Ну, звісно, потім перемішаю. Ну, йдемо далі, друзі. Сіль я ще не перемішував. Чому? Тому що от я тут заготував спеції, і тут у мене є дві головки часнику. А я вирішив часник додати до солі і перемішати окремо з соллю, а тоді вже додавати спеції. Тому я часник от вигружаю. Ну так.
І ось тепер зараз перемішаю вже сало з часником і сіллю. Ну а потім повернемось до спецій. Як ви бачите, сіль з часником я вже перемішав на салі. Ну і тепер повертаємось до спецій. Все в чайних ложках у мене. Дві з половиною чайні ложки червоної паприки, дві ложки копченої паприки, дві ложки коріандру, дві ложки чорного молотого перцю і одна чайна ложечка, але без такої, знаєте, без гірки, перцю чилі. Тож я тепер їх отак от прямо в тарілці перемішаю. Ну і додам до нашого сала. Ну і так, змішали, друзі, і додаємо. Ну а тепер перемішуємо разом зі спеціями, друзі. Ввалюємо наше сало в спеціях. Вже просолене, з перчиком, з чесничком буде. Ну а далі саме цікаве, друзі, беремо харчову плівку. Отакий от шматочок відрізаємо, ну десь, ну я не знаю. Ну, щоб хватило закрутити в нього один шматочок вашого сала. Ну, дивлячись на розмір сала. Ну і тепер беремо отак от акуратненько і закручуємо. Стараємося поплотніше. Ну і тепер такий, знаєте, вузлик робимо на краю. Також вузликом підтягуємо поплотніше. Ось, друзі, такий шматочок сала у вас у плівці має получитися. Дивіться, з однієї сторони вузлик і з іншої. І таку процедуру з одним шматочком повторюємо двічі. Таким чином у нас буде подвійне загортання в плівку. Ну, таке сало в плівці у вас має вийти, друзі. Зайві кінчики, відповідно, відрізаємо. Вони нам будуть не потрібні. Ну і так повторюємо процедуру з усіма шматочками сала. Ну от і все, друзі, я запакував все своє сало, яке я показував. Склав у таку от здорову кастрюлю. Чому здорову? Ну, мені потрібен об'єм, щоб небагато води набирати. Я от води вже налив сюди, покрив сало, буквально тільки покрив. І тепер ставлю на вогонь, буду кип'ятити, після того, як воно закипить, буду кип'ятити одну годину. Думаю, цього мені вистачить. Тож ставимо на вогонь кип'ятитись. Що ж, у мене час вийшов, можна подивитись, ще не відкривав, не знаю, що ж у мене там. Гідрозамок. О, знаєте, воно трошки повспливало, скажімо. Видно, що я бачу, що воно вище шматочки попіднімалося.
Ну, вода чиста, значить, ну, не, про, не попроривалися пакетики. Ось такий вигляд має. Я спочатку на тарілку повикладаю. Ось такий маю результат, друзі. Е, знаєте, вони, мабуть, повспливали, тому що там же кисень якийсь був, я ж не так прямо герметично закривав їх. Навіть хочу показати вам воду, ось подивіться. Ви бачите, набираю, прозоро все. Ну, пакетики не прохудилися, скажімо так. Ну і тепер я своє сало поставлю спочатку на балкон, щоб воно охололо, а тоді вже перекладу в морозилку на дванадцять годин, і завтра вже ми будемо смакувати те, що в мене вийде. Друзі, в мене ранок, минуло дванадцять годин, і ось такий результат я маю. Я навіть трошки дав відійти після морозилки. Воно в мене вже полежало при кімнатній температурі. Ну, думаю, так краще буде нарізатися і щоб розпакувати краще. Подивіться, я ж казав, що це масло, масло, друзі. Така навіть жовтеньке щось повиступало. Жирок, мабуть. Ну, розрізаємо упаковку, будемо дивитися. Дуже цікаво, що у розрізі вийшло, друзі. Беремо мій новий ніж. Недавно придбав. Ну і подивимося на розріз. А в розрізі воно просто от таке ось, друзі, чудове. Видно, що м'ясо приготувалося. Так що все тут дуже класно, друзі. <laughs> Ну що, зараз я зроблю невеличку нарізку, підготовлю презентацію і будемо смакувати. Що ж, я чекав з нетерпінням, і час настав, друзі, дегустація мого нового сала. І рецепт новий, і сало для мене теж зовсім нове. Тому дуже кортіло мені, і час, як кажуть, настав. Давайте спробуємо. От подивіться, зовнішній вигляд у нього просто класний. Мені воно здається дуже практичним, друзі. Е, все, що на салі є, воно всередині під плівкою. Руки не вимазуються. Морозилки також в мене все чисто. Тож дуже класно. Ну і порізані кусочки, шматочки. Теж класні отакі, дивіться. От. Мені подобається як в розрізі, так і зовні. Ну, все клас, друзі, просто все клас. Мені все подобається. Ну, а на смаки зараз скуштуємо. Я тут собі такі греночки приготував. Також за новим рецептом спробую. Якщо сподобається, поділюся із вами. Тож такий в мене шматочок сальця на греночки. Ну, куштуємо.
Так, оце сало. Як кажуть, і їв би, їв би, і їв би, їв би. Я й очікував, що буде класно, але що так класно, я не очікував, друзі, це просто смачно. Такий насичений, насичений. Багато часнику, це мені подобається в салі. Багато різних відтінків приправ. Просто клас. Гріночка по-своєму доповнює, вона там теж у мене зі спеціями така. Але сало просто бомба. М'якеньке, воно тане в роті, тане буквально, то знаєте, ну, не потрібно кусати його зубами, воно не тягнеться. Просто раз і з'їв, просто раз і з'їв. І насолоджуюся смаком. Друзі, все класно, просто все клас. Мені все подобається. Не можу собі не дозволити. п'ятдесят грамів це в мене настоянка на селері. До сала вона також, друзі, дуже підійде. Тут і чесничок є, і гостренький перчик. Просто все класно. За ваше здоров'я. Да. До сала це просто клас. От така гріночка в мене. Що ж, друзі, я констатую, що саме сало, але ви його не зможете дістати. Просто класне. Просто воно просто класне. Ну і цей новий спосіб приготування, який я от проекспериментував на цей раз, він мені сподобався, друзі. Трошки там колись плівкою, наче затягується воно, процес сам, коли загортаєш. Але, ну, все класно, друзі, в мене вийшло, якось я, знаєте, швидко навчився і в мене все пішло. Тож дуже класний рецепт, він ходовий, він має право на життя, скажімо так. Так що, кому він сподобався і хто хоче спробувати саме за таким рецептом, всіх прошу, приготуйте і ви пересвідчитесь в цьому, що я був правий. Так що, друзі, готуйте, ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!